Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо такий позачерговий випуск, який я не міг би упустити в питанні того, що зовсім недавно відбулося в Канаді, в канадійському парламенті, буквально чотири-п'ять днів тому назад, коли президент Зеленський після поїздки до Сполучених Штатів, до Організації Об'єднаних Націй, також він мав зустріч з двома палатами Білого дому, сенатами, мав зустріч також з певними відомими людьми. І зразу після цього на запрошення канадійського прем'єра Трудо він прибуває до канадійського парламенту, де виступає з певною промовою. Але мова зараз не про Зеленського, мова навіть не про прем'єра Канади Трудо, мова про те, що, власне, сталося. Я думаю, зараз весь світ побачив, що сталося в Отаві, в канадійському парламенті. В основі наших роздумувань Матвія двадцять чотири чотири. Матвія двадцять чотири чотири. І Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хтось не звів, або щоб вас хтось не обманув. Пам'ятаємо, хто дивився, думаю, зараз всі, особливо в старому краї, знають, що сталося, коли привели людину, старшу людину, містера Гуньку, якому вже виповнилося дев'яносто вісім років, який колись був членом дивізіону, дивізії ес ес Галичина. І, власне, парламент в лиці прем'єра Трудо гаряче привітали людину, яка багато-багато років тому боролася за свободу рідного краю від московської навали в лиці дивізії ес ес Галичина. Здавалося, хто бачив цю передачу, що не буде нічого страшного, що сталося пізніше. Власне, що хотів показати парламент і що хотів показати сам прем'єр Трудо. Як багато років тому певні люди воювали проти московської навали. Особливо мені, хто мої родичі, які проживали у Львові, Західна Україна, багато розказували про ті страшні події, які були з тридцять дев'ятого по сорок перший, а пізніше, після того, як закінчилася війна, як переслідувалися люди в Західній Україні і, власне, як вони переслідувалися московитами. Я вибачаю, що так кажу, але це мушу сказати. Побачите фінал, до чого то я веду. І, власне, ця людина по певних своїх поглядах, не так, як її пришивають, що вона вбила масу євреїв, абсолютно сфальсифіковані дані. Людина боролася із навалою, яка йшла до рідного краю. Ми знаємо, як це розвивалося, що певного дня був учень між героями цієї, цієї події, що вони заключать договір з Німеччиною, і будуть, і Німеччина дарує для тих, хто бореться за свободу, свобідну Україну. Але певного дня Німеччина обманула, і люди лишилися ні з чим, і вирішили самі в свій шлях боротися за свободу України. Багато від, віддало своє життя. І автор цієї зустрічі, спікер палати Рота, хотів, власне, показати, так, як сьогодні Україна бореться з навалою, не з чим інакше, як з навалою. Багато, не, багато людей сьогодні не, не розуміють, що означає Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, і для пересічного громадянина це є навала, це є загарбництво. І, власне, спікер палати хотів показати, як сьогодні, так і колись люди до кінця борються із загарбниками. Власне, це хотів, хотіла показати палата. Але виникає одне но, якого ніхто не міг передбачити. Я вірю, що передбачити цього не міг ніхто. Сьогодні ми з вами живемо в період, коли диявол хоче обманути людину як ніколи сильно. Особливо в ці останні дні. Ми вже багато з вами говорили про побудову нового Єрусалиму на території України. Щоб пізніше ніхто не сказав мій адрес, що пастор Андрусишин є антисеміт, що він щось говорить проти Ізраїлю. Я ніколи не казав про свою біографію, тільки легенько скажу. Моя бабуся колись мене вчила того не казати, ніколи. До якої нації я належу. І більша частина моєї крові – це якраз є той народ, про який я сьогодні говорю. Щоб ви знали про це. Як хочете дослідити більш дослівно, виб'іть собі на гуглі ім'я Мартін Бюбер, Мартін Бюбер, який був ректором університету в Тел-Авів і певного дня був лауреатом Нобелівської премії за написання деяких книжок. Це, власне, є мій пра-прадідом.
І зараз ми з вами бачимо, що означає для Ізраїлю неправильний вибір. Зараз, коли людина вибирає для себе гору Івал зі всім своїм прокляттям, а відкидує Геразим в лиці Ісуса Христа, приходить дуже тяжке випробовування. Пам'ятаємо, що зараз цей фактор, коли було показано перед цілим світом, що зробили фашисти, німці, правильніше сказати, нацисти. Фашисти були в Італії, це були більше нацисти, як вони винищували єврейську націю. І зараз треба показати для цілого світу, що може статися в Україні, якщо неправильно діяти проти Москви, яка ніби хоче звільнити наш рідний край від того, щоб не винищувались люди. Зовсім інша політика. Зараз якраз ще як ніколи сильно нагрівається ситуація, щоб винищити ще більше українців і ті території, які неправдивий Ізраїль бачить на лиці України, цього ніколи не станеться. Не вірте ніякій пропаганді, не вірте ніяким передовим лідерам пропаганди сьогоднішнього дня, в лиці такі, як Соловйов і тому інше, які є євреями по крові, що Ізраїль буде побудований на території, території України. Такого ніколи не буде. Ізраїль буде там, де він мусить бути, так каже Слово Боже. І те, що є написано тут, ніколи не зміниться. Ізраїль буде там, де він є, столицею буде Єрусалим, буде займати територію часів навіть не Давида, а часів Соломона, буде дуже велика територія, але, власне, там, де він мусить бути, ніяка Україна, це є великий обман. І, власне, сьогодні ми ще раз бачимо, сильно бачимо, як знову підсовується факт неправдивий, факт, щоб оправдати якось акцію, яка ведеться від Москви, хоч тут ми повинні бути дуже і дуже обережні. Якщо ми з вами сьогодні живемо в період Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, коли великий північний народ в лиці Гога, в лиці, можливо, того ж керівника, який керує сьогодні державою, він має піднятися і піти зі своєю коаліцією проти Ізраїлю. І де буде фінально винесений, винесений для нього вирок Єзекіїля, тридцять восьмий і тридцять дев'ятий розділ конкретно це для нас показує. Тут людина встояти не може. Те, що має бути, те буде. Те, що написано в Слові Божому, що вибрала для себе людина, Бог чітко, конкретно говорить, і ми абсолютно нічого не змінимо. Але пропаганди в своє серце не пускайте.
Церква стоїть перед підхопленням. І сьогодні, як ніколи, сильно буде діяти обман. І те, що ми побачили зараз в парламенті, те, що зараз от робиться і твориться в рідному краї, це все є сила обману. І за цим стоїть той народ, який певного дня видав Ісуса Христа на Голгофу. За тим стоїть те прокляття, яке людина взяла на свої плечі. Але ми, як церква, повинні чітко розуміти, що ми ніколи зі своїх уст не дали собі навіть одному слову вийти проти неправильної дії Ізраїлю. Ми повинні за них тільки молитися. Усвідомимо, перш за все, я, усвідомте ви, хто мене слухає, щоб ніколи ми не стали знаряддям праці диявола, щоб через наші уста вийшло слово прокляття до якоїсь людини, а особливо до Ізраїлю. Навіть якщо він безчинствує, навіть якщо він щось робить зовсім не так. Про це говорить послання до римлян. дванадцятий розділ, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцятий вірш. Віддайте весь гнів в руки Божі, йому помста належить. А ми повинні молитися тільки за спасіння. Слухаймо уважно. Не за благословіння, а за спасіння. За спасіння кожної людини, яка навіть, здається, є лютим ворогом в моїх очах. Приклад для нас є Ісус, який ніколи не проклинав, а брав весь гріх на себе і відповідав за цей гріх. Прикладом для нас є апостоли, які старалися відійти від прокляття і навіть своїх ворогів благословляли, коли їх розпинали, коли їх палили, коли їх нищили. Ми живемо в останні дні. Останні дні, останніх днів, останні хвилини. І ми сьогодні будемо бачити все більше і більше, як великою навалою котиться на нас обман, і все менше і менше перед нами буде видно правда. І тільки для тих, хто шукає цієї правди, вона буде відкрита. Я хочу, щоб ми сьогодні бачили цю правду, і щоб ми сьогодні ні в якому випадку не попали під лещата обману і не лишилися тут на землі. Хай Господь буде всьому прославлений. І Ісус Христос, і тільки Він. Зараз станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час. Зараз на руках молитви ми приносимо ізраїльський народ до Твого престолу благодаті всіх, без винятку. Дай, щоб вони були і в числі церкви, Дай, що ті, хто лишиться на землі, пізнали правду і ніколи не попали під знак диявола шість шість шість. Благослови всіх нас, хто живе в ці останні дні, щоб ми не попали під лещата обману, не були обманутими, і щоб ніколи з наших уст не вийшло слово прокляття, не має значення до якої людини, особливо до Ізраїлю. Благослови нас. Благослови ізраїльський народ. Благослови церкву, яка доживає свої останні дні на землі перед своїм підхопленням. Благослови, щоб якмога більше людей в ці останні дні спаслися і прийшли до пункту спасіння і підхоплення. Все ми ручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.